Повернути рух, самостійність і звичний ритм життя. У Центральній міській клінічній лікарні вже 5 років працює реабілітаційне відділення. За цей час воно стало осередком допомоги для пацієнтів після травм, інсультів та ампутацій. Тут працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, клінічні психологи та терапевти мови і мовлення. Кожен пацієнт проходить індивідуальну програму реабілітації, яка включає тренажери, вправу на силу та координацію, а також навчання навичкам самостійного життя.
Відділення наше розраховане на 30 ліжок і на сьогоднішній день перебуває 30 пацієнтів, з яких 18 військовослужбовців, 12 цивільних, 4 жінок і решту чоловіки. Так само ми надаємо амбулаторну реабілітацію, більше 20 пацієнтів до 30 нараховується.
Ми стараємося пацієнтів відновлювати, щоб вони могли самостійно змінювати положення тіла, тобто відновлювати те саме обслуговування, яке в побуті в нормі кожна людина може виконувати. В першу чергу це і кінезотерапія, рух. Ми стараємося, щоб пацієнт він активно брав участь. Механотерапія, розробки – це те, що ми задіємо.
Одним із тих, хто пройшов реабілітацію, став військовослужбовець Ігор Протас. Чоловік отримав важке поранення у вересні 2024 року. Спершу лікувався у хірургічному відділенні, а згодом його перевели до реабілітаційного. Тут він провів близько 7 місяців, навчився правильно ходити на протезах і повернув собі здатність самостійно пересуватися.
Дуже чудові реабілітологи, які навчили мене правильно ходити, на протезі, як все має бути, як правильно пересуватися. Я вже близько року ходжу на протезі, я навіть не відчуваю його, я відчуваю його як своя повноцінна нога.
Особливу увагу у відділенні приділяється ерготерапії. Цей напрям допомагає пацієнтам відновлювати побутові навички, приготування їжі, догляд за собою, користування санвузлом та інші необхідні дії.
Є прищепки, це більше на дрібну моторику бізікуб. Тут є в нас гайки, які може крутити різної вони, в принципі, ширини. Це так само такі кубики, які людина складає від більшого до меншого. Здається, що це така ніби банальна проста вправа, але людина з ураженням, їй це дається складно. І тобто кожного дня в неї виходить все краще і краще. Так само вдома, в побуті, наприклад, щоб людина могла щось розстібнути, застібнути. Тобто ось такий бізікуб, так само зав'язування шнурівок, одягання, щоб тренування мовлення, дрібна моторика.
У планах в лікарні відкриття повноцінного реабілітаційного центру, де буде ще більше фахівців і сучасних технологій для комплексної допомоги пацієнтам.
Це буде реабілітаційна лікарня. Ця лікарня буде зроблена на кшталт таку, як я бачив, їздив, це в Німеччині під Дрезденом є дуже потужна, цікава така лікарня. Я був в Сполучених Штатах, бачив, як зроблена. Це не відділення. Відділення – це само собою, вони мають бути при кожній лікарні, а це лікарня, в якій будуть лікуватись і військові, і цивільні люди, які будуть проходити реабілітацію з нуля, з реанімаційного ліжка до виздоровлення, до одужання, до того, щоб вони могли стати і працювати.
До слова, відкриття планують вже цієї осені. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.